На QTV. 20 років тому закінчилася страшна війна. Лише диво допомогло людству вціліти. Диво – це вони, ті, що спустилися з небес і допомогли нам стати з колін. І сьогодні ми процвітаємо. Хай славляться наші спасителі, наші повелителі, що принесли мир та злагоду на нашу планету.
Не слухайте цю маячню. Кляті косміти задурили голову майже всьому людству. Та з вас їм не вдасться зробити маріонетку. Настав час супротиву в неземній тиранії. І ви його очолите, командоре, у продовженні легендарної тактичної стратегії XCOM 2.
Розробники обіцяють, що для подолання навали тобі знадобиться уся твоя хитрість і хист полководця.
Як повелося, ви самі будете набирати, тренувати та екіпірувати свій загін. Кожного бійця через деякий час знатимете в обличчя, а його смерть, якщо раптом місію провалите, переживатимете, наче втратили близького друга. А це, до речі, ваш тренувальний полігон, дослідний центр та штаб у одному компактному кораблі під назвою «Месник».
Ти у глибокому підпіллі, і під твоїм керівництвом лише невеличкий партизанський загін проти численної армії. На борт месника ти приноситимеш знайдені та відбиті у ворогів технології типу плазмених гармат, які можна буде скопіювати та озброїти свій загін.
Загін, як завжди, найважливіше у XCOM, і ми дамо вам найбільшу свободу вибору за всю історію серії. За допомогою знайдених технологій ви покращуватимете своїх бійців до невпізнаності. Нові типи броні, зброя, гаджети, бластери. Уф, космітам буде непереливки.
Вже цього листопада ти зможеш надрати безліч космічних сідниць. Студія Firaxis ще жодного разу не підводила ігронавтів, тож чекай на неодмінний шедевр. Далі у програмі, як усього двоє голландських розробників кинули виклик легендарній Діабло.
У нашій грі, на відміну від Діабло, є дуже крутий штучний інтелект ворога, який постійно розумнішає, і щоб здолати його, вам знадобиться.
Що саме, дізнайся в ексклюзивному інтерв'ю із творцями довгоочікуваної РПГ «Кін». Зірка анатомії пристрасті ледь не загинула під час озвучки Лари Крофт у грі. На що готові піти розробники заради гарного звуку в іграх? Довідайся у фокусі. Хто став найкрутішим косплеєром на першому київському коміконі? Дізнайся у трійці ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль».